Привіт, друзі! Я Павла, ви на каналі nadzor точка ua, і я прошу одразу звернути увагу на цей футуризм, бо саме про нього йтиме мова. Це не вебка, як здається спочатку, це повноцінна, доволі цікава камера від IMOU під назвою Versa. Незважаючи на її розмір, вона непогано напакована, ще, як бачите, незвичайна і, як на мене, достатньо красива. Тож почнемо з її комплектації та поступово будемо рухатись по характеристиках. В комплектацію моделі входить сама камера, ю ес бі кабель з ізоляцією, правила користування та інструкція, металічна монтажна пластина, двохсторонній скотч, а також набір для монтажу. Камера знімає у Full ейч ді якості, має два мегапікселі тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Кут огляду по горизонталі складає дев'яносто сім градусів, а по вертикалі п'ятдесят два. У моделі також присутня популярна на сьогодні технологія стиснення аш двісті шістдесят п'ять, що, як ви розумієте, економить місце на карті пам'яті. Підключається модель за допомогою Wi-Fi на два і чотири гігагерца. Крім того, Versa має двосторонній аудіозв'язок. Підтримує стандартну micro сі ді карту до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, і це немало. Також вона може записувати в хмарне сховище IMOU та на відеореєстратор. До речі, у нас на каналі є окремий огляд цього хмарного сховища, перегляньте, якщо цікаво. На передній частині камери знаходиться світлодіодний прожектор, об'єктив, мікрофон, інфрачервоне підсвічування та світловий індикатор роботи. На задній частині ми маємо динамік та кабель живлення з ізоляцією. На нижній частині камери розташована кнопка повернення до заводських налаштувань, роз'єм для micro ес ді карти, а також магнітний кронштейн. При виявленні підозрілого об'єкту на відстані плюс-мінус десять метрів камера надсилає на ваш телефон тривожні пуш-повідомлення, а також, якщо хочете, активує сирену. Гучність сирени, до речі, складає сто десять децибел, і це реально гучно, я вам це пізніше покажу. Та головна фішка цієї камери полягає в кольоровому нічному баченні. Це можливо завдяки вбудованій світлодіодній підсвітці, що дає змогу знімати в кольорі. До речі, дальність підсвітки складає реальних десять метрів, а якщо на вулиці більш-менш світло, то може захватити і двадцять. Само собою, крім прожектору, камера ще має інфрачервоне підсвічування до тих самих десяти-двадцяти метрів. Таким чином, камера має цілих чотири режими нічного бачення на вибір.
Розумний режим, де при виявленні підозрілого руху камера автоматично перемикається в режим кольору з інфрачервоного чорно-білого режиму. Так званий кольоровий режим, де камера завжди знімає в кольорі. Інфрачервоний режим, де камера працює лише з інфрачервоним підсвічуванням, і ми маємо чорно-білу картинку. Та режим так званого вимкнення, де камера знімає без будь-якого підсвічування. Це підійде, наприклад, коли ззовні вже є якесь джерело світла, ліхтар, наприклад. Тому в залежності від ваших запитів та умов використання камери, ви можете вибирати собі будь-який комфортний нічний режим зйомки. Загалом класно мати кольорову картинку не в залежності від доби. Так і краще, і більше деталей видно. До речі, здавалося б, що таку малишню можна ставити лише всередині приміщення, але ні, вона може спокійно працювати і на вулиці, оскільки має захист від пилу та вологи по стандарту ай пі шістдесят п'ять. Я, певна, все-таки ставила її під навіс на ганку, але виробник заявляє, що можна не боятися та встановлювати її на відкритому просторі, вона все витримає. Думаю, так і є, але наразі перевірити не можу. Тому, друзі, в кого така моделька стоїть на вулиці, напишіть в коментарях, чи все справно працює. Діапазон робочих температур складає від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів. Її, по суті, можна ставити та монтувати будь-де та на будь-що. Кріплень в неї, як ви бачите, чимало. Ставте на стіл, кріпіть на стелю, трубу і тому подібне. Керувати камерою можна за допомогою мобільного додатку IMOU Life. Ми його скачуємо, проходимо мінімальну реєстрацію, підтягуємо нашу камеру за допомогою кю ар-коду в цей мобільний додаток і насолоджуємось усіма можливостями налаштування та керування даною камерою. Отже, що ми маємо? Коли ми заходимо на головний екран нашої камери, ми маємо змогу, найперше, вибирати якість відео в залежності від якості інтернету, активувати двостороннє аудіо, тобто увімкнути одночасно мікрофон та динамік. Можемо робити фото та відеофіксацію, яка збережеться у нас в галереї. Можемо активувати сирену вручну або виставити її параметри на автоматичне спрацьовування. Вона гучна. Можемо вивести картинку на весь екран при потребі. В правому верхньому куті у нас є кнопочка налаштувань. Вже тут ми можемо більш глибоко налаштовувати параметри нашої камери. Отже, ми можемо налаштовувати пуш-повідомленням, ми можемо налаштовувати датчик руху під наші параметри, ми можемо підключити хмарне сховище, можемо дивитись, якщо у нас є карта пам'яті, скільки пам'яті у нас ще залишилось. Також можемо налаштовувати режими нічного бачення, головну фішку цієї камери, про яку я говорила трошки раніше. Отже, як бачимо, зараз у нас стоїть інфрачервоне нічне бачення, тобто в залежності від наших потреб ми можемо вибирати різні інші режими. Ще ми можемо управляти мікрофоном, надавати доступ до нашої камери нашим друзям або членам нашої сім'ї, вибирати мережу Wi-Fi, на якій буде працювати камера наша. Тобто наш мобільний додаток абсолютно зрозумілий, їм легко керувати, легко розібратись, все прописано українською мовою, що важливо, тому, я думаю, ніяких проблем не з реєстрацією, не з керуванням такою камерою не буде. Як на мене, камера прикольна, нормально знімає, робить кольорову нічну зйомку, вологостійка, є карта пам'яті та хмара, легко керувати, легко налаштовувати, ну і вже точно підходить для будь-якого інтер'єру. Це чиста мрія авангардиста. Можливо, на вулицю я б її не взяла, хоча не факт, але в домі чи в офісі я б таку точно поставила. І стильно, і молодіжно, і відео знімається. Ну і бренд є бренд, хто пам'ятає, IMOU – це дочірка Dahua, фірма. Але вирішувати, як завжди, вам. Якщо у вас ще залишились питання, обов'язково лишайте їх в коментарях під відео. Більше інформації та консультацію ви можете отримати за посиланням в описі та на нашому сайті. Дану модель та багато інших камер IMOU, а також елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на nadzor крапка ua. Крім того, ви також можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Якщо ви ще не підписані на наш канал, то тисніть дзвіночок, підписуйтесь та залишайте свої лайки. Ми завжди цьому дуже раді. Побачимось, друзі! Бережіть себе та своїх близьких. Все буде добре, все буде Україна. Па-па!